Так, добре, я думаю, у нас з'явився ще один компонент DROID. Так, у джедая все більше і більше різних примочок. І чим відрізняється це завдання від попереднього? Хто може, ну, коли робив, побачив різницю таку явну. А може, невеличку різницю.
Будуть різні варіанти відповідей.
Так, в принципі, ми бачимо, що майже один в один схожа задача, як ми зробили в класі, що я маю на увазі, як з зоряним мечем, так, все додаємо дочірній компонент, передаємо атрибут точно так. Тільки в компоненті DROID ми маємо зробити перевірку параметрів, так, і відправити відповідь через компонент. Наприклад, ось lightsaber, так, ми отримуємо колір, і ми могли прописати if color blue, там роби одну дію. Якщо інший колір, то там інший меседж якийсь буде, так. Ми відправляємо через компонент. Тут так само, тільки потрібно було перевірити question, так. Якщо question mission, на JavaScript використовують точне порівняння 3 дорівнює, це значить, що більш точне порівняння для текстових значень, можна і так. І тоді, відповідно, перевіряємо відповідь і відсилаємо вже answer. Так, могла бути зміна answer. Наприклад, так. І інші варіанти перечисляємо, і тоді вже передаємо в той самий компонент. Якщо ви створили інший компонент, це нормально. Ми, в принципі, можемо використати message event. І, як бачите, одну подію ми можемо використовувати в багатьох випадках, і це теж є модульність.
Тому так, ми не будемо разом робити спочатку це завдання, бо я думаю, воно дуже схоже, дуже аналогічне з Lightsaber, так? Все по аналогії.